Продовжуємо тему тижня та сьогодні поговоримо про склад продукту «Галерія адсорбована». До складу входять гомогенат личинок воскової молі, трутневий гомогенат, маточне молочко, густа витяжка прополісу, настоянка глоду та софори. Личинка воскової молі – це великий біогенний стимулятор. Вона має особливий обмін речовин та білково-ліпідний комплекс біологічно активних сполук, які забезпечують відновлення пошкоджених оболонок клітин, попереджають виникнення аутоімунних захворювань. Екстракт личинки воскової молі посилює аеробні процеси у тканинах серця та аорті, має виражені кардіозахисні властивості, знижує артеріальний тиск, поліпшує реологічні властивості крові, покращує мікроциркуляцію крові, підвищує кількість глікогену в серцевому м'язі. Трутневе молочко – це цінний біологічно активний продукт, який містить найбагатший набір корисних речовин. Білок наближається до м'яса, амінокислоти, вітаміни, ферменти, мікроелементи. Молочко маточне бджолине – це багатокомпонентна поживна суміш, яка допомагає заспокоєнню та знижує рівень кортизолу, регулює діяльність мозку, діє як м'яке заспокійливе, застосовується для відновлення мозку та нервової системи після перенесеної хвороби та травм, сприяє стійкості до стресу, має потенціал для затримки старіння та вікових розладів, сприяє довголіттю. Густа витяжка прополісу має бактерицидні та бактеріостатичні властивості. Прополіс здатний пригнічувати активність та знищувати широкий спектр мікроорганізмів, включаючи туберкульозну паличку, віруси, найпростіші трихомонади, грибки, кандидоз, віруси грипу та гепатиту. Причому прополіс знижує та виводить чужорідні клітини, а рідну мікрофлору організму людини зберігає в цілісності. Настоянка глоду нормалізує серцевий ритм, зменшує збудливість серцевих м'язів, стабілізує артеріальний венозний тиск і кровообіг. Настоянка софори використовується як протизапальний, судинозміцнюючий, судинорозширювальний, спазмолітичний, болезаспокійливий, ранозагоювальний, заспокійливий засіб, знижує рівень цукру та холестерину в крові, сприяє зниженню артеріального тиску, підвищенню еластичності судинної стінки.